Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Давно не було повітряної тривоги. Ну і зараз це не повітряна тривога, це так лунає відбій повітряної тривоги. Зранку нічого не гуділо. Ну, то що о третій ночі прогуділо, розбудило, це була повітряна тривога. А потім тихо, тихо, тихо. Я думаю, може, <laughs> ну, закінчилось. Бачите, які гарні абрикоси. Ну, зараз час дня, 13 година. Як день у Харкові, ну, такий, знов теплий, гарний, але гучний. Близько 11, а там дивіться, які абрикоси. Боже, скільки буде абрикосів. Близько 11, як шандарахнуло, я аж присів. Гучно, дуже гучно. І потім ще був вибух хвилин за 15-20, через 20. Мабуть. Отака от неспокійна в Харкові ситуація. Але зараз відбій, мабуть, буде все гарно. Сподіваємось на це. Врожай буде. Сподіваємось на тишу, сподіваємось на мир. Все, усім миру, добра, злагоди. <laughs> Всім щиро дякую. Ми скоро з бабусею обідати будемо. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.